Тож воно і дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, а він відкрив мені очі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми стали з вами свідками особливого дослідження, свідками допиту. Завершуємо вже наші пасхальні святкування і сьогоднішню неділю, як цей передостанній відблиск світла Христового Воскресіння, чуємо це таке досить довге, але змістовне Євангеліє про оздоровлення, радше відкриття очей тому, який народився незрячий. Напевно, ми з вами зустрічалися з людьми, які є десь обділені певними природніми змислами. І ми знаємо, що людина, яка, зокрема, є незрячою, Бог дає їй інші надпочуття. Дуже часто буває так, що людина, яка є незряча, вона вміє робити чуда своїми руками, має особливо обдарований розум, мудрість. І, зокрема, сьогодні ми зустрічаємося із такою людиною. Особливе відчуття, відчуття духовне, душевне з тим, з ким він зустрічається. В нашому духовному житті ми звиклися до того, що Якщо щось хочемо отримати від Бога, ми часто акцентуємо на те увагу, що є необхідною віра. Віриш – отримаєш, не віриш – не отримаєш. Але сьогоднішнє Євангеліє відкриває для нас ще якусь іншу правду, що вірність, вона залежить не стільки від людини, не стільки від нас, а вірність залежить від того, хто нас створив, від того, хто дав нам цей дар, дар буття, дар життя. Він є вірний нам. Дуже часто, коли нас навідує якесь життєве випробування, <clears throat> і перше, що нам спадає на думку, шукати причини. Не раз так буває, що ми, нарікаючи, думаємо собі, ділимося між собою. Невже я такий грішний, що Бог мене так скарав? Або шукаємо собі причини в другому, в третьому поколінні. Хто то згрішив так, що я мушу так терпіти? І, власне, що в сьогоднішній євангельській події ми отримуємо відповідь. І це Євангеліє звертає увагу на те, що кожний із нас є здатним бути об'єктом особливого Божого милосердя. І коли ми якесь маємо життєве терпіння, дуже важливо є переосмислити його в тому руслі, що це терпіння є дане мені для дуже доброї нагоди, що Бог навідується до мене.
Думаю, що більшості із нас, тут присутніх, маємо дар зору. Ми бачимо, може хтось більше, хтось менше. Але тут повстає питання, скільки разів на день ми Богові дякуємо за те, що можемо бачити день, ніч, за те, що не спотикаємося об каміння, за те, що маємо цей дар. Тільки щойно тоді, коли ми починаємо його втрачати, тоді щойно доцінюємо, що це є наш особливий дар. Також застановімося над тим, чи потребуємо ми Бога і як близьким є наш зв'язок із Ним тоді, коли в нас все є чудово, коли ми є успішними, коли всі ми є здоровими. Тільки тоді, коли виникає якась життєва біда, ми тоді звертаємо свої очі до Господа. І як не прикро це визнати, але саме через такі важкі життєві обставини Бог навідується до нас. Бог дає нам можливість переоцінити вартості в нашому житті. Людина, яка є здорова, про що найбільше дбаємо? Та щоби надбати якнайбільше якихось матеріальних середників, бути певним на завтрашній день для своїх дітей, пізніше внуків. І щойно тоді, коли втрачаємо здоров'я, переконуємося в тому, що зовсім гонитва наша до цього часу не мала вартості.
Хто згрішив? Чи він, чи батьки його? Каже Христос, що саме ні він, ні його батьки, але щоби Божа слава, Божий палець проявився. Ісус об'являє себе нам, відкриває нам добру новину, що Він входить в цей світ, і завданням Його, ціллю Його перебування є те, щоби просвітити кожну людину, яка є в цьому світі, відкрити для людини правду, істину про неї. Господь творить світ на протязі 6 днів і в сьомий день спочив. І, власне, в цей день спочинку, день людини, Він поручає кожному з нас. Ми з вами, знаючи, вивчаючи, просвічуючися Божим законом, дуже часто на прикладі фарисеїв, які докоряють Спасителеві за те, що Він оздоровлює у суботу, забувають про найважливіше, про ціль кожного з нас, який прийшов на цей світ, що Господь кожному з нас доручає, щоб ми цей світ удосконалювали. А тепер подивімося на наші вчинки, на те, як ми поводимося, можливо, з найпростіших речей, коли ми, не задумуючися, викинемо папірець від цукерка, чи недокурок, чи в більшому масштабі те, що переживаємо сьогодні, те, чого боїмося, те, від чого зароджується сьогодні страх, обставини, в яких знаходимося ми сьогодні. Людина, якій Бог поручив цей світ, його довершувати, його творіння. Що ми робимо? Своїми ж руками, дорогі, нищимо, знищуємо його.
Сьогодні до нас Господь приходить, Він дотикається до нас, хоче відкрити наші очі значно глибші, духовні очі, наше бачення. Дотикається до нас через воду, через святе миро, через освячену олію, через наше співвідношення у подружжі одне з одними, дотикається до нас у тайні святого покаяння. А особливо сьогодні ще маємо свято, коли Господь прийде і діткнеться, торжественно діткнеться до наших дітей і до нас з вами у святій Євхаристії. Для того, щоби просвітити, показати свою безмежну любов до нас, до людини, сподіваючися на те, що людина відповість йому тією ж самою любов'ю, тим даром, яким не є обділена жодна людина, яка живе на землі. Сьогоднішня неділя, якою ми завершимо наші великодні переживання, ще раз і ще раз звертається до того, щоби людина віднайшла себе, щоби людина знайшла в собі творчий потенціал, який доручає Господь до кінця, довіряє на те, що ми з вами відповімо Йому. І останнє, зустрівшися сьогодні із Христом, який відкриває нам очі через сліпця, який народився незрячим, відкриває нам очі, які десь пізнали Його, але дуже часто закриваємо свої очі на правду, зціляє, дотикається, доторкається до нас для того, щоб відновити у своєму воскресінні. Питання сьогодні ставить нам Ісус як до сліпця. Чи віруєш у Сина Чоловічого? Чи ми є спроможними разом із сліпцем відповісти Його ж словами? Вірую, Господи. І нехай нашим поклонінням Йому буде наше справжнє християнське, повне віри в Нього життя. І це довір'я Йому перемінить наш світ, прожене страх. Ми будемо здатними побачити одне в одному Ісуса, який приходить, щоби просвітити нас. Одне в одному побачимо також об'єкт нашого співтворіння, можливо, в простих речах. Забути, не пам'ятати, або, як ми це означуємо, простити і пробачити одне одному і далі йти в цей світ, який Господь дарує нам, який Господь поручає нам, щоб ми його удосконалювали. Амінь. Христос воскрес!